Сьогодні мало бути на огляд 6 геймпадів, але половина з них працює через Bluetooth, друга взагалі через кабель, а я хотів через адаптер, щоб була більш стабільна робота. Тому я їх знайшов. Деколи буває такий період, що хочеться розслабитись, прилягти на диванчик і погратися в щось спокійне, за телевізором або монітором, але мишку і клавіатуру брати на диван незручно, тому на допомогу приходить геймпад, в яких є три види підключення до вашого ПК. Перший – це за допомогою кабелю, і це найлегший спосіб, але ви прив'язані до місця і з часом гніздо на геймпаді буде розбиватися, і за цього він у вас ненадовго затримається. Другий – це з'єднання Bluetooth, але є складнішим і є деякі недоліки в роботі, такі як нестабільна робота, вильоти, а якщо ви хочете підключити два або більше геймпада, так потрібно погратися добре. І не забувайте, що Bluetooth потрібно купити, якщо у вас не ноутбук. А останній є найкращим варіантом – це адаптер, який йде в комплекті або купується окремо. І саме цей варіант ми сьогодні розглянемо. Цих 6 геймпадів є найпопулярніший Sony DualSense, і він зразу вилітає, тому що він дуже криво працює через Bluetooth. Ну а із Windows або іншими ігровими платформами в принципі не дуже. Другий це Logitech F710, в якого є в наявності свій адаптер, але за свого дизайна до старих Денді і за ваги в 424 грами, і це без двох батарейок, тому ні, ні, дякую. Третій мав бути 8-bit Do Pro 2, який виглядає неймовірно в ретро стилі і синхронізується через 4 пристрої, і все підключається через Bluetooth, тому я його перенесу на наступний випуск універсальних геймпадів по Bluetooth, так як і від Nintendo Switch Pro Controller. Тому ось вам два геймпади, які коректно і без проблем працюють з Windows та Steam. Перший і найочевидніший – це від Microsoft Xbox, який був анонсований 2020 року, але не простий, а комплектація з адаптером, бо інші йдуть без адаптера і також підключаються по Bluetooth. Так, це трошки дорога версія, але набагато стабільніша робота з ним у вас буде. В комплектацію входить сам контролер, тільки чорного кольору і адаптер. Але якщо вам потрібен другий колір або у вас вже є від Microsoft, можете докупити новий адаптер, який продається окремо. Але головний його пріоритет є те, що в нього можна підключити до 8 пристроїв від Microsoft. Це можуть бути різноманітні геймпади та навушники. При установці вам потрібно скачати програму та зробити синхронізацію між геймпадом і вашим ПК. Також він підключається до Android пристроїв, що також є плюсом, бо телефон з кожним поколінням стають чимраз тим продуктивнішими.
Після цього можете коректно грати ігри, і коли вас говорять натиснути А, це означає А, а не X. В Steam відображається геймпад, як і має бути A, B, X, Y. Тому якщо ви підключаєте геймпад DualSense, так у вас буде в деяких іграх світитися натиснути ті самі запроси, але по факту будете мати кружок, квадрати, хрестик і трикутник. Ми скоро прийдемо до одного універсального кабелю, і з геймпадами, мені здається, буде рівно те саме. Це просто питання часу. Особисто я признаю тільки два дизайна геймпадів. Це від PlayStation і від Xbox. Бо тільки цих дві компанії мають нормальні консолі, і якби вони задають тренд. Другий геймпад — це від бюджетної компанії SteelSeries Stratus Duo, який був анонсований на рік раніше, в 2019 році, і досі активно продається. В них є три моделі: Stratus Plus, який підключається до телефону і планшетів, Nimbus, який створений для продукції Apple, айфонів, айпадів і макбуків. І цей Stratus Duo означає те, що одним натиском кнопки можна переключитися між бездротовим зв'язком 2,4 Гц для Windows і Steam і бездротовим зв'язком Bluetooth для мобільних пристроїв Android і Samsung. Також, що дуже комфортно, що це те, що ніякої програми не потрібно скачувати, а зразу грати з коробки. В комплекті йде сам геймпад, кабель досі на мікро USB в 23-му році, серйозно? Адаптер, через який буде стабільна робота, і перший пріоритет цього геймпада відносно першого — це те, що можна підключити ще до одного пристроя, окрім комп'ютера та Android, це VR-пристрою. Зовнішній дизайн дуже схожий на усі класичні геймпади, і вам доступний тільки один колір – це чорний. Також розробники стверджують, що створили дуже мінімальну мертву зону, що означає те, що нам потрібно буде робити менше дій і більше стабільний буде рух. Другий пріоритет перед першим – це те, що вам не потрібно буде купляти акумулятор, тому що тут йде вбудований з часом роботи більше 20 годин і з можливістю грати навіть коли він заряджається. Але якщо використовувати конкретно адаптер, так є можливість грати до 42 годин роботи. Ну а це вже ого-го, і його вага складає 245 грам, що відчувається прям дуже-дуже комфортно. Індикатор зверху відповідає за кількість заряду, один слот – це 25%. Явними недоліками є те, що досі мікро USB в 23-му році. На рукоятках немає ребристого покриття. При такій самій вазі немає ніякого двигуна вібрації або зворотньої віддачі. Стіки не піднімаються, щоб зробити натиск твердішими. А в Xbox немає візуального датчика на кількість заряду.
Звісно, якщо ви будете грати через навушники, ви цього не замітите. Але я хочу, щоб ви знали, в обидвох моделей присутній звук при натиску. Ось, вчіться. Особисто я би собі замовив індивідуальну збірку на офіційному сайту Microsoft, де можна вибрати різноманітні комбінації кольору, тригерів і тип гуми, а потім замовити з Європи через нову пошту. Ну а це можете подивитися в ось цих блогерів, яким чином замовляють в Європі або на Амазоні. Там до 150 євро налоги не платите, а індивідуальний приблизно так і вийде. І адаптер купите окремо. Підтримаємо український контент разом, тому що ми – це Україна. А на кінець цього відео хочу вам показати кору камня з того відео. І перед тим, як щось купити, подумай, а я тобі з цим допоможу. Бувай!